Сьогодні Трамп хоче вирішити три питання з Сі. Перше, це щоб Китай не дав грошей, не прокредитував, так скажемо,
Росію.
Росію. Другий, це щоб Китай не постачав в Росії деталі і дрони. Ну, це дуже важливо, так скажемо. І третє, щоб Китай почала покупати СПГ у США.
Американські.
Також хочу додати, що сьогодні Китай розуміє, що якщо вони втратять американський ринок, ну це може, ну, такі, ну, серйозні наслідки мати. І хоче тут Сі чи не хоче, але зустрічатись потрібно, домовлятись потрібно. І Трампу теж потрібно домовлятись, тому що три, наприклад, три штати, які сьогодні аграрії, які аграрії вклали гроші. Послухайте, якщо хтось думає, що тільки хто виготовлює зброю, давали гроші Трампу, то ви дуже помиляєтесь. Також і аграрії давали гроші Трампу. І потрібно зараз там соя, да.
А що вони кукурузу продають, да, здається? Сою.
І хочу сказати, що не тільки гроші давали, слухай, там дуже велика кількість республіканців, які підтримують. І зараз ми знаємо, що сьогодні купляє на мільярди Китай продукцію у Америки. І якщо сьогодні, наприклад, там не будуть постачати це агропродукції, то це теж вдарить в майбутньому вибори.
Так.
І Трамп це розуміє.
Ні, Трамп це точно розуміє. Він та людина, яка.
Тому їм потрібно обов'язково зустрітися, обов'язково поговорити. І я вважаю, що домовитись сьогодні з Китаєм іще можливість є.